Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні знімаю для вас загальну інформацію по аркану шістнадцятому, це вежа, і ця інформація буде стосуватися всіх, хто народився шістнадцятого числа будь-якого місяця. Мене звати Алла Брік, підписуйтесь на мій канал, тому що надалі я буду щомісяця знімати для вас такі загальні таро-прогнози. Отже, якщо ви народилися шістнадцятого числа будь-якого місяця, ваша головна енергія – це вежа. Сьогодні поговоримо про те, як вона проявляється в вашому житті в позитиві, в негативі, якщо її дуже багато, якщо її замало, а також в основних сферах життя – це стосунки, бізнес, робота, кар'єра, фінанси і ваше джерело енергії та ваше джерело життєвої сили. Отже, якщо ви народилися шістнадцятого числа будь-якого місяця, ваша головна енергія – це вежа. Про що це говорить про вас? Це говорить про те, що ви людина, яка може пристосовуватися до змін. Це одна з ваших головних характеристик. У вашому житті можуть бути дійсно багато змін, різких змін, до яких, наприклад, інші люди можуть бути не готові, але ви можете навчитися з ними жити і досить доволі швидко до них пристосовуєтеся. Ви також людина, яка не терпить нічого зайвого, вам потрібно все робити по суті, все зайве ви одразу відкидаєте, і ви досить можете бути категоричною людиною, яка, ну, скажімо так, відрізає одразу так, все, що їй не потрібно. Це, це і люди, які не потрібні, ви не пускаєте в своє життя зайвих людей. От у вас є коло людей, з якими ви спілкуєтеся, які є там ваші родичі, наприклад, ваші близькі, ваші друзі, інших людей, нових знайомих, ви в своє життя, якщо пускаєте, то дуже-дуже-дуже важко і, ну, зі скрипом, скажімо так, але волієте скоріше не приймати інших людей. А якщо цієї енергії у вас надлишок, то ви можете бути дійсно занадто категоричною людиною з іншими. Ви можете бути людиною, з якою неможливо взагалі сперечатися, тому що існує тільки дві думки – моя і неправильна. Я так сказав, і тому так і буде, чи сказала. А якщо цієї енергії у вас надлишок, то ви можете бути дуже різкою людиною, різко висловлюватися і, знаєте, ну, робити правду, тобто не приховувати, постійно говорити тільки правду, і від цього можуть страждати люди, які знаходяться там поряд з вами або з вами спілкуються. А також ви можете бути дуже високого, високої думки про себе, якщо ця енергія у вас в надлишку, і знаєте, як носити корону, але розуміти, що будь-якого дня ця корона може впасти і прийде, з'явиться в вашому житті якась людина, яка зіб'є з вас ось цю, цю пиху. Якщо цієї енергії у вас замало, то ви людина, яка схильна до катастрофізації. Є таке когнітивне викривлення в психології, як катастрофізація. Тобто, знаєте, шеф, все пропало, і будь-яку ситуацію, яка трапляється у вашому житті, ви схильні розглядати як е, все, більше нічого хорошого не буде. Е, Або Ну, ви не знаєте просто, що робити, ви впадаєте, можете впадати в панічні атаки, або не обов'язково панічні атаки, просто в такий панічний стан, розгубленість, і коли щось трапляється, ви просто не можете зібратися, не знаєте, що робити. А також тут можуть бути якісь підірвані моменти з вашими принципами, наприклад, ви не маєте таких чітких принципів, за якими, за якими ви живете, і ви можете просто, ну, шукати цих принципів серед інших людей і жити, скажімо так, чужою думкою. А якщо ми будемо говорити з вами про фінанси, то тут здебільшого, ну, тут дві можуть бути ситуації. По-перше, це можуть бути фінанси, які у вас стабільно капають, наприклад, там це може бути зарплатня або ваші надходження з бізнесу, але при цьому ви схильні до того, щоб дуже багато витрачати. Причому ви можете витрачати, знаєте, отак, все до останнього витратили, більше немає, і перебиватися від зарплати до зарплати або від доходу до доходу, якщо це бізнес. Тому з фінансами потрібно дуже обережно ставитися, хоча, з іншого боку, ви закладаєте собі якусь основу, у вас є якась невеличка подушка безпеки, але ви все одно з тих фінансів, які у вас є, ви схильні багато чого витрачати. Причому витрачати на якісь непотрібні вам речі. Тобто ви можете купити, а потім сидіти і думати, боже, навіщо я це собі купив. А якщо ми будемо говорити про бізнес і роботу, то тут здебільшого це може бути бізнес, який пов'язаний з нерухомістю. Це або будівництво, або це може бути оренда квартир, або продаж нерухомості там комерційної чи приватної, будь-якої. Також це може бути бізнес, який пов'язаний там з ландшафтним дизайном, все, що пов'язане з нерухомістю, з будівництвом. Також ви можете і працювати, власне, ну, на таких посадах, в цих, в таких галузях. Також це може бути іпотека, іпотечне кредитування. Ви можете бути, наприклад, або банківським співробітником, який займається саме іпотекою, іпотечним кредитуванням, або ви можете мати ось таку кредитну якусь спілку, яка займається іпотечним кредитуванням. Це стосовно бізнесу. Стосовно вашої кар'єри, як ви будуєте кар'єру? Ну, скажу так, у вас завжди є якась мета, ви завжди знаєте і бачите, ким ви хотіли б стати в тій чи іншій організації, але вам постійно щось заважає отримати цю посаду. Як тільки ви наближаєтеся до отримання цієї посади, обов'язково щось стається в вашому житті, щось таке різке, що не дає вам отримати цю посаду. Ну, наприклад, або фірма може розвалитися, в якій ви працюєте, саме от, от буквально перед тим, як ви отримаєте посаду. Або, наприклад, змінилося керівництво і вони всіх звільнили.
Або взагалі ви можете, наприклад, зрозуміти, або вас можуть звільнити, розумієте, всі залишаться, а вас звільнять. Або це може бути така ситуація, коли ви самі вже підійшли там до отримання певної посади, а потім зрозуміли, що це абсолютно не те, що вам хочеться, і взагалі ви в житті прагнули не цього. Тому ось такі неприємні ситуації можуть у вас ставатися. Якщо ми будемо говорити про стосунки, в стосунках ви людина, яка схильна до того, щоб рубати все з плеча. Тобто ви можете приймати рішення, такі, знаєте, гарячкуваті рішення, потім про них жалкувати, але назад вже нічого ви не можете повернути. Скоріше за все, у вашому житті були такі розриви стосунків, про які ви потім жалкували, але ви були ініціаторкою таких стосу-, таких розривів. І, скоріше за все, ви їх робили, знаєте, як з, з опалу. Тобто, не подумавши добре, не взвісивши всі ситуації, всі плюси і мінуси, прийняли рішення, озвучили його, пішли, потім пройшов якийсь час, ви про це пожалкували, але повернути назад вже цього неможливо. А так само ви можете проявлятися і в конфліктних ситуаціях. Ви доволі конфліктна людина, яка може конфліктувати і зі своєю другою половинкою, і з іншими людьми. Навіть, знаєте, про таких людей кажуть, що немає там, ну, немає в селі там жодної людини, з якою б вона не посварилася. От це приблизно про вас, якщо цієї енергії у вас надлишок. Так само, коли ми говоримо про стосунки з вашою другою половинкою, ви можете, ну, бути дуже гарячою в конфліктах і відстоювати свою точку зору, але вона не завжди буває правдивою. Тобто прийняти, вам потрібно прийняти все ж таки іншу точку зору і думати про те, що інша людина також може мати рацію. Тому що, ви знаєте, коли ви будете постійно сваритися, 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 а коли у вас конфлікти в стосунках, то ви, якби ви зверху над вашим партнером, тобто ви доводите свою правоту до останнього. То тут може бути така ситуація, що в якийсь момент все різко зміниться, і ваша друга половина просто скаже: мені це все надоїло, я, я йду, я хочу полишити ці стосунки. Це потрібно пропрацьовувати, звісно, працюючи з вашою підсвідомістю, і це робиться завжди на індивідуальних консультаціях. Якщо буде вам цікаво, я залишу в описі до цього відео інформацію, переходьте за посиланням і дивіться, записуйтесь на індивідуальні консультації. Далі, друзі, якщо ми будемо з вами говорити про ваше джерело життєвої сили, в чому воно? Ну, по-перше, ваше джерело життєвої сили в стабільності. Це те, чому, чого вам не вистачає в житті постійно. Вам не вистачає стабільності, перш за все, у вашому внутрішньому стані. Це перше, на що вам потрібно звернути увагу. Коли ви стабілізуєте свій внутрішній стан, а це можна зробити або через роботу з психологом, або з будь-яким допомагаючим практиком, з психотарологом, як, наприклад, я, так, з майстром метафоричних асоціативних карт, це те, чим я займаюся, Ви можете звернутися до будь-якого іншого практика, але вам потрібно стабілізувати ваш внутрішній стан. У вас потрібен, повинен бути такий, знаєте, внутрішній стрижень, непохитна, непохитна вежа. Тобто ви маєте бути саме ось такою непохитною вежею для того, щоб відчувати себе енергійно наповненою людиною. А також вам потрібно, вам потрібна ось ця стабільність в усіх сферах вашого життя. Ну, перш за все, коли ви будете відчувати, що ви внутрішньо відчуваєте спокій, стабільність, що ви перестаєте ось так гарячкувати, якось так кидатися на всіх, там конфліктувати, в цьому і буде ваше джерело життєвої сили. Але, друзі, також е, зверніть увагу на те, що вам потрібен ось цей такий драйв, емоційний драйв. Можливо, вам е, потрібно звернути увагу на якісь м, такі, знаєте, екстремальні види спорту, де ви можете отримати ось цей адреналін, який ви отримаєте від, там, від конфліктних ситуацій. Подумайте про це, подивіться, в цьому також може бути ваше джерело енергії. Ну і, власне, пишіть, будь ласка, в коментарях, які сфери життя вам відгукнулися. Я розумію, що це загальний розклад, я сподіваюся, що ви також це розумієте, що загальний розклад, точніше, загальна інформація, вона не може бути однаково до кожної людини дотичною. Комусь підходить на дев'яносто відсотків, комусь там дуже мало відгукнеться. Для того, щоб подивитися, як ця енергія працює у вашому особистому житті, як вона проявляється в кожній сфері і що вам потрібно зробити, щоб ця енергія була гармонізована з іншими енергіями у вашому житті і щоб вона проявлялася найкращим чином в кожній сфері вашого життя, приходьте до мене на індивідуальну консультацію, там ми все це з вами пропрацюємо. Ну а для тих, хто хоче надалі слідкувати, дивитися і взнавати інформацію, підписуйтесь на канал, тому що надалі буде обов'язково кожного місяця я буду робити для вас загальні таропрогнози, де ви зможете подивитися, як ваша енергія головна буде проявлятися в той чи інший місяць у вашому житті. Буду дуже вдячна за ваші коментарі і е, дякую вам за увагу. Побачимось надалі е, у моїх відео.